Аби пам'ять про героя жила, анотаційну дошку загиблому Роману Мельниковичу відкрили на фасаді його рідного ліцею номер шість. Його мати пригадує, він був старанним учнем і слухняним сином. Закінчивши школу, вступив до В П У номер три, де здобув професію столяра, а далі працював водієм на Івано-Франківському хлібокомбінаті. Коли окупант відкрито напав на Україну, одразу пішов до військкомату добровольцем. Однак через черги там і щільний графік на роботі Роману не вдалося стати на захист держави у перші дні повномасштабної війни. Дочекавшись повістки, пішов обороняти країну влітку дві тисячі двадцять другого року.
А в липні принесли повістку. І двадцять восьмого числа зранку прийшов по-здоровому, бо по-старому це було так, як в мене іменини, привітав мене. А вечором о одинадцятій годині його вже відправили. І ще його не бачила. Вони виховані не такими, щоб ховалися, так як другі ховаються. Він знав, чому вони напали на нас, що вони хочуть. Як я не піду, хто захистить дитину, яке її життя, яке її майбутнє далі буде, каже, і дружина тим більше.
Солдат Мельникович був водієм у гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки дев'ятої десантно-штурмової роти третього десантно-штурмового батальйону. Виконував бойові завдання у Донецькій області. Загинув у районі населеного пункту Новомихайлівка дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Франківська громада вшанувала пам'ять героя до роковин його загибелі.
Дякую громаді, яка докладає максимум зусиль, щоб пам'ять зберегти про наших героїв в анотаційних дошках, в книжках, в алеях слави героїв. Інший спосіб, підказуйте, як ще ми можемо вшанувати пам'ять. Дякую школі, яка, очевидно, зберігає пам'ять, проводить відкриті уроки. І наші діти завжди будуть пам'ятати, якою ціною наша перемога.
Випускники ліцею номер шість продовжують самовіддано захищати незалежність України. Про подвиг живих та героїзм загиблих запевнив директор закладу Ігор Максимчук. Учні школи безперечно знатимуть.
Школа, звичайно, завжди буде шанувати і пам'ятати наших героїв, і, зокрема, Романа. Він тут навчався, виховувався, формувався як громадянин і патріот своєї країни, свого краю. І тому дуже важливо, щоб підростаюче молоде покоління на прикладі вчилося, виховувалося і формувалося як патріоти своєї країни і своєї рідної землі.
Програма «IvanoFrankivsk. Місто героїв» продовжується. Мета ініціативи незмінна – зберегти пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за Україну. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.